Шалом народу Божому і нашій Україні. В нашому народі є багато різних таких висловів, приказок, які, я переконаний, більшість людей навіть і не здогадуються, що вони походять саме із Біблії і Слова Божого. Наприклад, хто не працює, той хай не їсть. Напевно, абсолютна більшість людей не дасть відповідь, де це написано, і не назве книгу із Біблії, де зазначені ці слова. Але є ще одна відома приказка, що посієш, те й пожнеш. Переконаний, що люди, які досліджують Слово Боже, вони одразу скажуть і книгу із Біблії, і навіть розділ, і, певно, навіть вірш. Сьогоднішня наша тема досить важлива, актуальна, хоча, можливо, і здасться дещо мінорною. Над Богом не варто насміхатися. І ви скажете, а чи направду людина насміхається над Богом? Як виглядає ця насмішка чи таке глузування? І більшість людей переконані, що такого нахабства вони собі не дозволяли. Навіть якщо вони живуть чи про щось говорять, навіть якщо вони насміхаються над іншими людьми і дозволяють собі певне глузування, глум чи іронію певну, то в адресу Бога вони цього не роблять. Але, на превеликий жаль, треба зазначити, що життя людське, життя людини без Бога, воно часто характеризується саме насмішкою над самим Богом. І це досить небезпечно. У різні часи люди по-різному це проявляли, але давайте ми задамо собі питання, як людина насміхається над Богом і чому це небезпечно? Чому ми маємо звернути на це увагу? Тексти Слова Божого, послання Галатам в кінці цього послання, цього листа, в 6 розділі, апостол язичників, апостол Павло каже: не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може. Бо що лише людина посіє, те і пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Так говорить Слово Боже.
У нас кожного є своє уявлення про Творця. Ми маємо певні стосунки з ним або зовсім їх не маємо. Для більшості людей Бог – це хтось або щось далеко і незрозуміле, недосяжний, в якійсь мірі байдужий, до якого ми звертаємося тільки у хвилини, періоди наших криз, проблем, якогось нестерпного болю чи виклику, і з грудей виривається оце «О Боже, поможи». А все інше життя людина планує так, як вона може, розставляючи акценти так, як вона хоче. З Богом жартувати не можна. І як би ми Бога не уявляли, але людина відповідальна перед Богом, якого вона ближче розуміє, в якого вона вірує, а можливо і не дуже. І навіть самий переконаний атеїст не має права насміхатися над Богом, хоча це йому властиво. Як виглядають насмішки над Богом? Перш за все, це недовіра Слову Божому і насміхання над Святим Писанням, яке дано нам як об'явлення для того, щоб людина цим керувалася. Наприклад, ми розгортаємо Біблію і читаємо на першій сторінці, що Бог, на початку Бог створив небо і землю. І багато людей вже будуть з цього сміятися. Вони не вірять першій сторінці Біблії. Вони не вірять оповіданню із древності, із книги Генезіс про створення, походження світу, про те, що Бог є Творець, що своїм словом Він створив все видиме і невидиме. Він створив людину як вінець свого творіння. Як насміхається людина над Богом? А вона каже, що ми походимо від нижчих видів, був процес певної еволюції, і взагалі людина походить від мавпи. На превеликий жаль, така насмішка у нас у підручниках для школярів в наших школах. І люди насміхаються над Богом. І скажіть, якщо людина не вірить першій сторінці Біблії, чи може вона вірити всьому іншому, що там написано? Звичайно ж, ні. І тому все піддається сумніву, все піддається критиці, і людина все більше стверджується в своїй, начебто, правоті, відкидаючи істину. І це насмішка над Богом.
З Богом жартувати неможливо. Або, наприклад, Біблія говорить, ми читаємо з вами, апостол Петро, інший апостол, каже про таких людей в своєму другому листі. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кипкуни, які живуть за власним пожаданням і скажуть, де обітниця його приходу? Адже відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Давайте зупинимося на хвилинку тут. Слово Боже каже про початки і джерелом життя, життєдайною силою для всього є вічно сущий Бог. І Біблія говорить про кінець, наприклад, історії людства, про те, що настане час у світі, прийде період особливий для всіх мешканців землі, коли Господь Ісус Христос вдруге повернеться на цю землю. І Слово Боже каже, що це є незмінна істина. Так визначає небо, такий Божий план. Але прийдуть люди з насмішками, кіпкуни, глузії, які нахабно будуть говорити, а де обітниця цього? Покоління змінює покоління, і прийдешні покоління будуть жити так, як і ми, і не буде такого. І хоча в нашому народі, наприклад, бутує загальна ідея про страшний суд і кінець світу, але насправді багато людей не вірять в те, що те, що написано в Біблії, щодо приходу Ісуса Христа, саме так станеться. Більше того, над Богом сміються навіть ті, хто може знати і читати Біблію, знати Його Слово, але зневажають Його волю, відкидають те, що говорить Бог. Читаємо з вами в одному із псалмів, 50-й псалом, Бог звертається до людини, нечестивої людини, і каже, а до нечестивого Бог промовляє, чому ти розповідаєш про мої закони і чому в тебе на устах мій заповіт? І це питання до нечестивої людини. Адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, ти погоджуєшся з ним і з перелюбниками спілкуєшся, тобто розділяєш спільність. Твої уста повні злості, і твій язик сплітає оману. Судиш і наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своєї матері. Бог задає ці питання і перераховує, що людина робить, що не угодно Богу.
І Господь продовжує: ти таке робив, а я мовчав. І ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоб часом я вас не пошматував і не буде кому врятувати. Зауважте, Бог говорить про те, що тоді, коли людина ось так зверхньо, не по-серйозному, нагло ставиться до Божого, до Божого об'явлення, до Божої роботи, до Божих заповідей, зневажає його волю. І коли вона робить такі речі, ти таке робив, каже Бог, і я мовчав. І людина подумала, що Бог такий самий, як вона. Тобто у нас є ця властивість, гріховна спокуса прирівняти Бога до наших якихось природних здібностей, властивостей, до нашої психології, до нашої ментальності. І нехай він буде трішки вищий, але, безумовно, він не такий, як про це можна уявити собі глибше і серйозніше. І це насмішка над Богом. Позиція Слова Божого зовсім інша. Біблія відкриває нам Бога. Біблія розкриває нам Його характер, Його атрибути, Його роботу, Його ставлення до людини і, врешті, і вимоги, очікування від людини. Ось чому так небезпечно зневажати Боже. Навпаки, Бог говорить, що Він благословляє тих, хто підкоряється і шанує Його. В цьому псалмі написано, хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Тому, хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння. І інші тексти Біблії говорять про те, що Бог зглянеться і благословить, підтримає і проведе того, хто в пошані ставиться до свого Творця. Є різні речі, які людина може робити і помилитися. Але якщо в нашому серці, в нашому житті спостерігається постійна зневага до Бога, це означає, що людина насміхається над ним. Вона не ставиться серйозно до цього. І пам'ятаєте приказку, що людина посіє, те вона й пожне. Тому, якщо ми сіємо ворожнечу в нашому житті, ми пожнемо поразку. І так говорить Слово Боже. Якщо ми сіємо власне самоствердження, ми пожнемо велике банкрутство. Ми можемо засівати багато, працювати, Проливати піт і в той же час мати диряву кишеню і гаманець. Так говорить Слово Боже. Сіяти якісь підозри – це проти Бога, це викликати Бога і його реакцію на те, щоб він нас зупиняв. Тому що той, хто сіє поділення, він пожне самотність. І багато інших речей ми можемо говорити. Але це закони, Божі закони, які говорять про те, що те, що людина сіє, як написано, в плоть, то за тілом своїм вона пожне. Ось такий сором. Нечестивому ніколи не буде щастити, оскільки він не має Божого страху. Його вік життя промине, як тінь. Читаємо в книзі мудрого Еклесіаста. Нечестивому не буде щастити. Тому наш заклик і наша позиція полягає в тому, щоб кожен із нас в пошані, в покорі шанував ім'я Боже. Не жартував з Богом і не посміявся над тим, що є важливе, вічне, цінне, що приходить як об'явлення від Бога. І тому біблійна позиція і біблійний заклик зводиться до того, що кожна людина має визнати володарювання, контроль і абсолютне право Бога над кожним із нас. І якщо ми так живемо, ми обов'язково переможемо. Бо з ним приходить перемога. Без нього ми все втрачаємо. Божого вам благословення, шануймо Його, і Він поведе нас далі.